Наприкінці сьомого дня склад експедиції дещо розширився. Один за одним над базою пройшли кілька флаєрів. Останній навіть круг низький зробив, піднявши хмару сірої куряви на околицях табору. Зробити це на літалці з антигравітаційною подушкою можна було тільки навмисне, тож Нела вирішила, що їх таким чином привітали. Розлючена Тетяна вискочила з-під кухонного навісу і, дивлячись прямісінько на нахабу, красномовно постукала себе по лобі. Жартівник відреагував, помахав їй крильцями, але зрештою також забрався в бік розкопок. Мартіна на базі не було. Він ще вранці подався на робочу площадку, наголосивши, що ввечері чекає там і на Нелу з Тетяною, і Відалем. І дійсно, цього дня ніхто додому повертатися не збирався. Навіть чорні археологи залишилися ночувати в полі. Тетяна приготовану вечерю переклала у транспортні контейнери, ще й кілька коробок зі своїх ретельно охороняємих запасів додала, причепурилася і поквапила Нелу. Збирайся швидше, на нас чекає голодна братія, а Відаль вже давно сидить у флаєрі і, здається, втрачає терпіння. Відаль втрачає терпіння? О, це щось новеньке. Втім, зволікати Ентара не стала. Їй було цікаво. Марс попереджав, що саме сьогодні, коли прибудуть старші члени спільноти, відбудеться офіційне відкриття експедиції. Так у нас здавна ведеться, розповідала Тетяна, поки вони летіли до робочої площадки. Початок розкопок святкують безпосередньо на місці, а от завершення вже на базі. Неподалік будинку Еліни розташувалося ціле наметове містечко. І коли тільки встигла встановити. Серед новоприбулих Нела побачила Ламару, а та познайомила її з іншими жінками. Виявляється, жінок в археологічній спільноті цілком достатньо. І лише в цьому році так склалося, що в основний склад експедиції не потрапила жодна з них, окрім Тетяни і Нели. Себе, як не дивно, Нела чи не з першого дня відносила до спільноти, хоча жодного внеску сплатити ще не встигла.
Таріонки також жодного сумніву в цьому не виявили. Одразу прийняли Нелу у своє коло. Вітали, оскільки вважали їх з Мартіном щойно одруженими, а ще обговорювали майбутнє весілля Ламари. Йшлося про місцевий ритуал, для якого необхідна була хоч одна неодружена дівчина. Виявляється, наприкінці весілля тій неодруженій треба було вручити весільний букет, передаючи шлюбну естафету. І порушувати цю традицію Ламара не бажала. Але ж де її взяти таку подругу, коли всі повиходили заміж раніше? «Віддай його Тетяні», – підсказала Нела, коли вони з Ламарою залишилися наодинці. Вона наразі не одружена, але хто зна, раптом заміж збереться. Ой, дійсно, зраділа та. Але не кажи поки що нікому. Нехай це для всіх буде сюрпризом. Звичайно, у цей вечір ніхто не працював. Розкладали мангали, смажили м'ясо та овочі. Друзі, які не бачилися цілий рік в очікуванні вечері, збиралися групами і розмовляли. Дух від запечених страв стояв навколо такий, що навіть старий хранитель учуяв його і, звичайно ж, не всидів у своєму храмі, а заявився у гості. І поки смажилися шашлики, ходив поміж археологами, підставляючи кожному свій горщик. Щось йому туди кидали, тому що вигляд у старого був більш ніж задоволений. Від загального столу його, зрозуміло, теж не прогнали. Вечірка в полі Ентарі надзвичайно сподобалась. І смаженина, і вино, і справжній таріонський шоколад, який археологи привезли з собою, і згущенка, виділена Тетяною. І де взяла її? Тільки ж бо вчора бідкалася, що цього року немає. І Мартін був весь час поруч з Нелою. Приніс їй вечерю, як і годиться справжньому чоловікові. А вона у відповідь поступилася йому половиною своєї створки, щоб було куди покласти і його шпажку з гарячим м'ясом. І так їй чомусь було хороше поряд з ним, що інакшого вже і уявляти не хотілося. А вже багаття, справжнісінький живий вогонь, це було взагалі щось чарівне і незабутнє, родом з дитинства. Воно і дійсно, вперше й востаннє Нела бачила відкрите вогнище ще на Шардені, коли Відаль проходив з нею курс виживання в природних умовах. Тоді вона навчилася розкладати багаття і готувати на ньому їжу. Більше з вогнем їй стикатися не доводилось.
Вечірка тривала майже до ранку, а потім, незважаючи на кінець декади, знову почалися будні. Археологи стали до роботи і за три дні розчистили весь коридор, ще й частину внутрішнього дворика прихопили. А Нела повернулася до своїх кристалів. Іншосвітова музика справила на членів експедиції неабияке враження. Пісні слухали і під час розкопок, і щовечора перед сном. А ще ж на кристалі були зображення, які супроводжували музику. Археологам все було цікаво: і природа іншого світу, і архітектура, і техніка. Інтер'єри, їжа та посуд також траплялися і викликали жваве обговорення. А поки молодь з захопленням дивилися на картинки з паралельного світу, Нела і Марс розбиралися з рештою кристалів. Два з них зберігали наукові звіти, записані особисто Тарісом. Перекладу ці матеріали, як і звіти управителя, не потребували. Проте й зрозуміти, про що в них йдеться, було вкрай важко. Тут потрібен був спеціаліст і, на жаль, не історик. Мартінові здалося, що ці дані могли б зацікавити Пітера, адже той, як і першопроходець, був ментальним фізиком. Він скинув на адресу зятя фрагмент запису, за що отримав купу вдячних і радісних стікерів. А трохи пізніше ще й листа. Відчуваю себе школярем поряд з величчю цієї людини. Якщо знайдеш ще щось подібне, надсилай, опрацюємо. Цей лист сам по собі свідчив про неабияку корисність матеріалу, бо зазвичай написанням відповідей Пітер не заморочувався, обмежуючись лише рухомими картинками. Ще один зберігач був заповнений двомірними кольоровими зображеннями, сімейними фотографіями Таріса та Еліни, яких налічувалося кілька тисяч. Все життя їхньої родини було представлене тут. Починався фотоальбом зі світлини, зробленої ще на землі, а закінчувався народженням Валентина, старшого правнука. Кожна фотографія супроводжувалася описом на земній мові, що робило документ надзвичайно цінним, бо у його авторстві не виникало жодного сумніву.
Копію запису, поки що без перекладу, Марс надіслав Анхелю. Той подивився і сказав: «Фотографічний щоденник Еліни – це справжній історичний скарб. Коли буде готовий переклад, передамо кристал Ерентару». Так, безумовно, сайгарський тар буде вдячний за знахідку, бо це історія його роду. Щодо пісень, Руїс також висловився. Ти везунчик, Марсе. Кому би ще пощастило подібне знайти? За ці записи після обробки нам відвалять купу грошей. Експедицію, вважай, ти вже окупив. Забігаючи наперед, треба сказати, що пісні дійсно принесли чималі дивіденди і окупили не лише цю експедицію, а й дві наступні. Незабаром кристал Арнель став надзвичайно популярним у всіх зоряних домах і був придбаний усіма без винятку планетами розселення, бо всі вважали цю музику своєю. Два наступні кристали вміщували купу невпорядкованої інформації на кількох незрозумілих мовах. І хоча багато роликів мали текст, підписаний внизу зображення, розбиратися з ними треба було довго і неквапливо. Тож ці записи Нела лише скопіювала і відклала на майбутнє. А от останній зберігач викликав в археологічному товаристві справжній фурор, бо там було таке. Якби він першим потрапив у зчитувач, то, певно, зупинилася би вся робота. Це було настільки цікаво, що Нела відклала все і зайнялася виключно восьмим кристалом. Фільми, принесені колись з паралельного світу, були у зоряних домах добре відомі. Саме з них таріонці дізналися, як виглядає ядерний вибух, супутник і запуск космічного корабля. А тут було щось нове і ще більш цікаве. Це був художній серіал на космічну тему. Історичний, як вирішили всі, тому що починався він з усім відомих кадрів старту космічного корабля, правдивість яких засвідчила колись сама Еліна. Фільм був дещо схожий з тими, що створювали аніматори в сучасному таріонському світі, і водночас мав багато відмінностей. Найголовнішою з них була подвійна озвучка, На зрозумілій і незрозумілій мовах. Називався фільм «Зоряний шлях». Саме ці слова вимовлялися вголос на початку кожної серії. Був там ще й підзаголовок «Ентерпрайз». Оскільки перекладу на зрозумілу мову це слово не мало, Марсі з Нелою припустили, що це власна назва, можливо, ім'я героя. Але пізніше зрозуміли, що так звався космічний корабель. Фільми були двомірними, як і музичні ролики. Вони подекуди нагадували мультик, та все ж герої в них були занадто реалістичними. Нела, яка виросла у маминій майстерні, знала, як важко аніматору оживити персонажів. Це надзвичайно кропітка робота. Одна лише зйомка моделі з усіх ракурсів в різних позах займає не один день. А потім же і костюми для кожної сцени намалювати треба, і рухи запрограмувати, і артикуляцію під озвучку підігнати. І ще безліч дрібниць зробити, про які пересічний глядач навіть не здогадується. Створення фільму вимагає від аніматора неабиякого хисту, багато зусиль і купу часу. На одну серію Тара Ерідан, наприклад, витрачала не менше трьох декад. Це в тому випадку, якщо сценарій і музика вже написані, а репліки озвучені і оброблені відповідно до особливостей голосів персонажів. І то у неї постійно знаходилися невідповідності, які потім доводилося виправляти. Нела на прохання мами стільки мультиків передивилася за своє життя, саме з метою пошуку помилок, що вважала себе знавцем у цій справі. Так от, в земному фільмі вона не помітила жодної невідповідності. Все виглядало так, наче на плоскому екрані знаходилися живі люди. При перегляді Ентару не покидало відчуття, що це все зйомка реальних подій, а подвійна озвучка зроблена для тих, хто не розуміє основної мови. З озвучкою довелося розбиратися доволі довго. Прибрати зайвий звук, щоб не заважав, не вдалося. Хисту не вистачило ні у неї, ні в Мартіна. Та й не їхня робота це була. Щоб чути лише зрозумілий текст і не звертати уваги на незрозумілий, дівчині довелося призвичаюватися. Але ж вийшло.
Після перегляду кількох серій розум ніби сам відключив непотрібний звук, і переклад став цілком можливим. Однак чекати на нього ніхто не схотів. Археологи, незважаючи на втому, кожен вечір вимагали перегляду хоча б однієї серії, а потім ще й обговорювали побачене раз по раз, повертаючись до тих фрагментів, що їх зацікавили. Нела коментувала зображення як могла, переказувала те, що встигла зрозуміти, і хоча переклад її був дуже і дуже неповноцінним, враження про фільм у глядачів все ж таки складалося. Дивні мешканці живуть в паралельному світі, відмічав Грегор. Якби своїми очима не побачив, то і уявити не зміг би подібного. І чорношкірі люди у них є, і блакитні, і з наростами на голові. Невже там на планетах розселення настільки різняться умови, що й фенотипи утворилися такі несхожі? Чому тоді у нас не так? Можливо, тому що ми освоїли лише тридцять чотири світи, а у них їх тисячі. І, можливо, не всі відповідного типу, припустила Тетяна. Ми ж у космосі лише тисячу років, а вони, бач, вже й у ті часи мандрували всесвітом. Напевно, ти маєш рацію, погодився з нею Грегор. Ще й міжзоряних портальних переміщень у них тоді не було, додала Нела. Замість переходів вони використовували якийсь там варп, зрозуміти би, що воно таке, тому й пересувалися між зірками набагато повільніше, ніж ми, отже й заселяли не завжди комфортні світи. Напевно, віддаленість, ізоляція та місцеві умови і призвели до такої разючої розбіжності у зовнішньому вигляді землян, зробив висновок Грегор. А може, ті чорні з гребенями на лобі не з землі походять, припустив хтось із молоді, але йому заперечили свої ж студенти. А звідки б їм тоді взятися? Ясно ж, що з землі колись розповсюдились, як і наші пращури. А раптом вони взагалі не люди? Люди. Про чорношкірих точно відомо, що вони колись на землі споконвіку мешкали, сказав Мартін. Подібні дискуси виникали чи не щовечора. А от Відаль та Мартін шукали відповіді на технічні питання. Їх антропологія цікавила не дуже. Одному з таких питань, чому земляни, хоч і знали про телепортацію портальних станцій, не будували, пояснення знайшлося дуже швидко.
На землі немає літанію, пригадав хтось із студентів. Так, підтвердив Мартін, про це писав Таріс Першопроходець і підтверджувала Еліна. Отже, вони не мали змоги підсилити перехід, тому він міг діяти лише на близькій відстані, що ми й бачимо в фільмі, підхопив думку Відаль. А ще мені здалося, що у їхнього телепорту принцип дії зовсім не такий, як у нас, продовжував Мартін. Для переміщення вони використовують не ментальну енергію, а щось зовсім інше. Напевно, на землі цей принцип всім був добре відомий, тому у фільмі на ньому не зосереджувалися, припустила Нела. Шкода, а було б цікаво. А вже ж, погодився принц. А ще його надзвичайно зацікавило, чи не передивлявся хтось із пращурів цього фільму в давнину. Бо дизайн харідійських кораблів, яким вони так пишалися, надзвичайно нагадував те, що зобразили творці цього фільму. Невже і це Харіді у землян потягнули? Цікаво, чи взагалі хоч щось самі винайшли, бідкався принц. У людей, які настільки випереджають нас, можна й запозичити щось, втішала його Тетяна. Їм, напевно, не шкода було б, воно ж для них не нове, тисяча років минуло. А уявляєте, чого вони досягли за цей час? От би подивитися, хотіла б я туди потрапити. У своєму прагненні Тетяна була не поодинока. Король Олександр дванадцятий теж хотів подивитися на досягнення землян, але, на відміну від їх чудового кухаря, не власними очима. Цю надзвичайно ризиковану справу він вирішив доручити своєму майбутньому внуку, тій дитині, якої ще не існувало, але на яку Мартін вже чекав. Не дозволю, думав він, жодним чином не дозволю спаскудити життя моїй дитині. Нехай в контракті і не йдеться про спільне виховання, а до п'яти років дитина має мешкати з матір'ю, я все одно буду поруч. І якщо хлопчик не виявить зацікавленості у тому, до чого прагне король, я зможу захистити його інтереси. Коротенький відступ від автора. Років з десять тому відвідала мене думка. А якби наші сучасні фантастичні фільми потрапили до справжніх інопланетян, що б вони подумали? Певно, вирішили б, що у нас був могутній космічний флот, надзвичайні технології і дивовижні сусіди.
І як багато часу знадобилося б їм, щоб розпізнати вигадку. От і уявила я собі ту картину, яку ви щойно прослухали. А ви як вважаєте, могло б таке статися чи ні? Напишіть про це в коментарях. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.